Люблю часник, він пахне ковбасою, а кишки завжди купую просолені, одразу по пів кілометра. Їх достатньо замочити на двадцять хвилин у холодній воді, і вони готові до роботи. Для ковбасного фаршу беру свинину, яловичину і сало, все нарізаю невеликим кубиком. Через прес пропускаю часник. Добре солю, додаю мускатний горіх, чорний перець і зерна гірчиці та вливаю холодну воду. Фарш добре перемішую, а воду можна замінити на бульйон або вершки. Зручніше набивати ковбасу за допомогою насадки на м'ясорубці, але у мене сьогодні небагато фаршу, тому використаю обрізану пляшку. Ковбаску складаю у каструлю, заливаю кип'ятком і лишаю на п'ятнадцять хвилин. Після цього ковбасу можна обсмажити на сковороді або запекти у духовці. Я сьогодні обсмажую на сковороді. Таку ковбасу обов'язково готую на великі свята. Вона дуже смачна як у гарячому, так і у холодному вигляді.